Абсолютно іноді протиречиві уламки інформації, яку вони генерують, і потім в цьому, скажімо, абсолютно карколомному інформаційному просторі намагаємось розібрати, що ж нам робити, щоб виграти протистояння з ворогом, який, очевидно, налаштований на довготривалу війну. Тобто, підсумовуючи, нам дійсно треба розуміти, що ворог не готовий і не збирається сідати за стіл перемовин, скільки б він не робив підступних заяв про свою готовність. Тому що він готується, очевидно, продовжувати силове протистояння з Україною. А отже, нам всім, хто з 2014 року, хто з 22-го, 23-го, слід бути готовими стати на посилення наших військових підрозділів або інших, скажімо, силових відомств, наших військових формувань, для того, щоб бути готовим виконати конституційний обов'язок.